Добрий день, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu. І я буду зараз готувати курку в паніровочних сухарях філе курчака. Так що я вам зараз покажу систему приготування цієї страви. Лишайтеся зі мною, і я продовжую готувати. Для цього мені потрібно філе курчака. Я його не маринував нічого, просто воно було в воді з сіллю, воно лежало понад годину. І зараз я його буду нарізати такими скибочками спеціальними для готування. Для цього мені потрібно філе. І ми його розрізаємо от на такі от шматки сантиметрові. Щоб воно нам гарно прожарилося. Великі гарні куски. В сіль, тому що якщо ви додасте сіль до води, курка буде м'ягенькою, соковитою, коли ви будете їсти цей паніровочні нагетси.
Курочка вже тут в тебе порізалася. Ох. Та не буде забагато, пане Олександр.
Ні, це нормально. Тут кілограм якраз кілограм філе. Що ми далі робимо? Зараз я візьму яйце. Раз, два. Нам потрібно 3 яйця сюди вбити. Залетіла скорлупка. Так. Так, тепер беремо трошки перцю, перчимо цю курку, додаємо солі і перемішуємо. Не взбиваємо білок.
Не збивати, так?
Ні, не взбивати, тому що побачив швидший варіант цього, ніж взбивати, потім обнурювати, а так вони вже готові тобі в яйці, м'ясо вже є, і тільки до борошна, і до паніровочних сухарів.
Так.
Це за. Ой. А що це за така комбінація?
Ось така вам комбінація. Насипаємо сюди паніровочні сухарі, щоб легше було панірувати. Звісно, застеляємо противень пергаментом, папером, тому що воно буде випікатися на папері. Курка. Ось, ніякої олії, нічого цього не л'ємо. Ну і починаємо панірувати наші курячі філейку. Спочатку даємо борошно, обмакуємо в борошні. Тепер даємо до паніровочних сухарів. І викладаємо на противень. І так кожен шматочок.
Ось по таких шматочках Саша його панірує. Перший раз так бачу.
Угу. І воно вже в яйці, тобто вам не треба в яйце макати, а зразу додаєте борошно і панко. Називаються ці паніровочні сухарі. Це забагато. Ну,
Тож ти духовочку умикати на скільки градусів?
на 180.
180 градусів. У нас вже так темно, вже четверта година і так зробилося темно.
Ну, дуже.
Ну, мені здається, запечені будуть краще, ніж в олії, бо в олії то.
Буде жиру багато.
Та жиру буде багато.
Такі міні-стріпси такі.
Угу. Ну, стріпси трошки інакше готуються. Там їх в воді вимачується на якийсь час, потім знову панірується, вимішується, вижимається.
Ну та, їх маринується в такому маринаді спеціальному, а потім охолоджується.
Все, останній кусок і.
Так. То забагато буде. А краще їсти свіже, як не свіже.
Ну,
Так, пане Олександр.
Ну що, у мене вийшло стріпси, правда?
Получилися той стріпси.
І зараз я буду ще готувати соус до цього.
Соус, соус, соус.
А як? Соус дуже простий.
Ой, я вже не знаю, де в цій хаті стати, бо тут кулінар.
Друзі.
А швидко, але файно дивись, як припеклися.
Ви знаєте, що соус робляться на майонезі, правда? Трошки я роблю.
Так гарно так посмажили, запеклися. Ну, якби.
Для соусу мені потрібно майонез і трошки соєвого соусу.
Ой. Такий спеціальний соус, соєвий соус і майонез.
Бо курка любить солене. Солодко-квашений.
Солодко-кислий.
Ну.
Давай, дегустуй перше, тільки то гаряче. Не хрустить.
Угу. Давай заціниш.
<laughs> Все на ходу. Я буду теж пробувати. Смачно. Бачу, як швидко.
Люди, все смачно і прекрасно.
<laughs> Ну. Смачно. Як в KFC.
Найсмачніше. Всім гарного вечора.
Гарного вечора.